Друзі, я все розумію, там ще а з Єнакіївським це взагалі топ, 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 топ махінація інформаційна. Значить, пояснюю, в чому суть махінації. Значить, була така компанія «Енерготехнології», значить, яка працювала з дев'яносто восьмого року по дві тисячі сьомий рік, з дев'яносто восьмого по дві тисячі сьомий. В дві тисячі сьомому році було прийнято рішення про її ліквідацію, і її ліквідувала наша доблесна податкова служба, хто податкової тут працює, тут багато працювало, до дві тисячі десятого чи одинадцятого року. Ну, вони спочатку це пояснили, що не вистачає підпису Гребенюка, який помер формально, а потім робив довго аудит і таке інше. Але з дві тисячі сьомого року по одинадцятий, значить, ми здавали всі пустишки. Значить, ще раз підкреслюю, дев'яносто восьмий рік і дві тисячі чотирнадцятий зараз. У, у, у двохтисячному році е, це, ця компанія передала фонду підтримки парусного спорту таку маленьку, е, такий маленький човен, який називається «Оптиміст». Хто е, ну, має відношення до вітрильного спорту, розуміє, що «Оптиміст» – це такий маленький човен, де дванадцяти-восьмилітні діти сідають і тренуються. В той самий час банк Т К «Кредит», банк Т К «Кредит» у двохтисячному році передав е, так само на цей фонд парусного спорту е, спортивну лодку, спортивний човен, який називається «Мелжес». І він, до речі, до цього часу там є, на, на харків'яни на ньому зараз тренуються і змагаються. І це були внески фактично Т К «Кредиту» і цієї компанії в те, щоб фонд підтримки парусного вітрильного спорту, який зараз працює, де зараз студент, ці спортсмени тренуються, ці лодки використовували. Увага далі. Значить, я спеціально зустрівся з директором цього фонду, який зараз є живий, здоровий, фонд цей працює підтримки вітрильного спорту. Я кажу, поясни мені, що взагалі з цим відбувалося? Він мені пояснює, що у дві тисячі третьому чи дві тисячі четвертому році банк Т К «Кредит», банком Т К «Кредит» володів, якщо не помиляюсь, Суслов, такий був народний депутат. Потім ще через кілька років цей банк продали один раз, а потім ще продали другий раз. І в дві тисячі дванадцятому чи дві тисячі чотирнадцятому році, коли а, а ця компанія закрилася, «Енерготехнологія», як ви зрозуміли, значить, коли вони пішли в реєстраційну службу, ну, цей фонд підтримки парусного спорту, значить, їм сказали, що вашими засновниками можуть бути ваші учасники, які, ну, поточно сьогодні є, але ті, які закриті, ну, не можуть бути вашими засновниками, і вони там щось навіть перереєстрували. Я не знаю, чи Юра Єнакіївський цей має відношення до цього банку Т К «Кредит», можливо, зараз і має. Але в чому тут профанація і в чому тут якби спекуляція? В тому, що човен, який ми віддали у дві тисячі п'ятому, двохтисячному році «Оптиміст», і дві тисячі чотирнадцятий рік, який зараз, і мене пов'язувати з компанією, яка вже давним-давно закрита, яка взагалі нічого поганого в цьому житті не робила, і яка е, фактично з цього року взагалі не працює, і один цей човен «Оптиміст» передала в цей фонд парусного спорту з Юрієм Єнакіївським, який, можливо, зараз цим банком, ну, є власником цього банку, ну це верх, ну, наглості, якщо так м'яко сказати. І писати в заголовках Дерев'янко, Єнакіївський, друзі, брати і партнери, і щось таке інше. Ну, слухайте, Е, ну, я не знаю, що ми поганого зробили, що ми купили ту лодку і передали, значить, цей фонд парусного спорту. Мало того, я сам маю хобі, я, е, значить, е, навіть у дев'яносто якому? дві тисячі дев'ятому році брав участь в чемпіонаті світу з вітрильного спорту як член комба-, як член команди, член екіпажу, і ви можете зайти на сайт офіційний Melges, Melges двадцять чотири, це вид, це клас, е, вітрильних яхт, і знайдете там, ну, моє прізвище, я там в команді був, ми там зайняли десь із ста двадцяти учасників якесь там п'ятдесят чи якесь місце посередині. От, ну, я цим, мене це дійсно, ну, раніше цікавило, я забув, що таке вже лодка <laughs> за останні чотири роки чи три. От, але там, там абсолютно нормальні люди, багато з них є олімпійські чемпіони. Е, Сергій Чорний, який, е, ну, там цей директор пару вітрильного спорту, його батько взагалі навколо світу пройшов на тій лодці. Ну, абсолютно адекватні, нормальні люди. Ми їм, ми їм пода-, ми їм дали цей, цей оптиміст. От. Це правда, що я був засновником на двадцять відсотків, на двадцять відсотків, підкреслюю, цієї компанії. Але тепер виявляється, що я є друг і, і товариш, і взагалі партнер Юри Єнакіївського. От вам вся історія з Єнакіївським. Оце, що мало місце бути. Я так розумію, що зараз е, все, що стосується мене, копається там до глибини, не знаю, там, підземних вод якихось, і, так, і якимось чином намагаються щось з чимось так зв'язати, щоб просто поставити якісь дві найодіозніші чи три прізвища для того, щоб прив'язати до прізвища Дерев'янка. Але все те, що, те, що стосується Єнакіївського, це ця історія.